А щука погризла низову лодку, воздух вийшов і кум чуть не потонув. А щука пішла собі кілограм 300.
Тексти Леся Подерв'янського – своєрідне дзеркало нашої доби. Цитатами з його творів дехто навіть спілкується між собою, і, що цікаво, навіть ті, хто ніколи п'єс Подерв'янського не чув, не читав і взагалі мало що читав та чув.
Я дуже хвилююсь перед зустріччю, значить, з таким, ну, направду, дуже-дуже вагомим персонажем для сучасної української культури. Ось, сподіваюся, все буде дуже, дуже креативно і цікаво.
Персонажі п'єс Подерв'янського часто нагадують наших знайомих і подекуди нас самих, хоча впізнавати себе в образах хтивого павіана, котика Мурзика, Василіси Єгорівни, Веніаміна Веніка та Шаленчихи більшість категорично відмовляється, натомість із задоволенням ідентифікує з ними своїх друзів та знайомих.
От я вам розкажу про мило. У мене дід був. Він корови пас. Коли це їде большаком і бачить, в канаві вовк лежить. Здоровенний такий вовчара лежить і спить. Дід підійшов і батогом як перед. Вовк підскочив вверх метрів на 20. Ні, на 25. І всього діда обісрав.
Твори полярні за своєю вартісністю, гідні відповідно полярних нагород. У Сполучених Штатах це «Оскар» від Американської кіноакадемії, його протилежність – «Золота малина». Музична колекція Львова започаткувала одразу обидві відзнаки антиподи – «Блиск та злидні» у вигляді гламурної статуетки та «Золотий калаш» – символічну копію всесвітньо відомого стрілецького бренду.
Потрібно дати ці два полюси, які з різних квалітативних якихось середовищ, але мають одно дуже спільне, таке монструозне щось.
Нарешті в Україні є свій Оскар, є свій антиоскар, і всі висловлюють надію, сьогодні принаймні я чув від багатьох і телевізійників, і журналістів, і учасників, що це буде постійно діюча феєрія, постійно діюче шоу нагорода.
Не хотілося б побиватися за цензурою, але багато наших сучасників, маючи у своєму розпорядженні достатні матеріальні, медійні та посадові ресурси, беруться за продукування таких творів, заради яких Станіслав Лем пропонував запровадити градацію покарань за сам факт творчості. За усієї оригінальності такої ідеї на думку спадає одне – якість творів була б дещо іншою. А поки що ті, на кого з ефіру ллється вируючий потік пісенно-танцювально-розмовних опусів, мусять або втопитися у цьому вирі, або рятуватись власноруч.
Поменше дивитися в ящик, а краще всього взяти цей ящик в мішок нагору і звідти носаком його важкого черевика вниз.
Одних світ вражає, інші вражають його. У різний спосіб та різними засобами, зокрема художніми творами. І середовище, у якому відбувається становлення автора, накладає безсумнівний відбиток на усю його подальшу діяльність.
Я взагалі завжди був переконаний в тому, що естетика, вона первинна по відношенню до буття. Так що впливає безперечно. І якщо тебе оточують дебільні споруди, є багато шансів, що ти виростеш дебілом. І навпаки тут.